Час, який ми проживаємо зараз, продуктивний, але складний. Щодня ми ставимо собі нові цілі, бо прагнемо більшого. Та я впевнений, що ми їх виконаємо. Але в мене є одне питання. Як давно в нашому житті була бодай одна хвилина, коли час повністю зупиняється, де момент заповнює весь часовий простір? Пані та панове та дорогі судді, мене звати Артем, і сьогодні ми поговоримо про мої малюнки та їх інтерпретацію. Це миті. Такі буденні, але надважливі життєві моменти, на які ми все менше приділяємо нашу увагу. Хоча хотілося більшого. Дякую за очікування. У своїй першій та другій чашці я зображу букет троянд, як символ не лише приємності отримувати подарунки, але й радості дарувати їх у відповідь. Я використовую ваги задля того, щоб знати точну кількість молока, яка мені знадобиться. Також додатково це допоможе зберегти текстуру мого молока. Перший малюнок буде для вас. Технікою простих вливань я формую бутони троянд в кількості дев'яти. Після цього трьома розетами я виводжу каркас букета. Та технікою dry foam я доповнюю малюнок елементами. Будь ласка, цей букет для вас. Повторимо рухи ще один раз. Простими вливаннями я формую бутони троянд. Трьома розетами виводжу каркас букета та технікою dry foam елементи.
Будь ласка, цей букет для вас. Саме в цей момент час зупиняється, бо ми знаходимося в колі наших друзів. Ми отримуємо подарунки та приємні емоції, але не забуваємо віддавати борги. У своїй третій та четвертій чашці я зображу кота на ім'я Сиріус. Це мій домашній улюбленець як символ тепла та затишку рідного дому після надскладного виснажливого дня. В цей момент час точно сповільняється. Дякую за очікування. Мій малюнок складається з шести розет, техніки dry foam та етчингу з використанням чорної барви. Перший малюнок буде для вас. Перші дві розети паралельні одна одній, з різних боків моєї чашки. Третя та четверта те саме, але менше в довжину. П'ятою та шостою я формую голову. Та технікою dry foam я вимальовую вушка, рот, щічки, ніс та очі. Моя перша заготовка готова. Цей малюнок буде для вас. Перші дві розети паралельні одна одній, з різних боків моєї чашки. Третя та четверта те саме, але менше в довжину. За допомогою п'ятої та шостої розетою я формую голову та технікою dry foam доповнюю малюнок елементами вушки, рот, щічки, ніс та очі. Друга заготовка готова. Далі техніка етчинг. Все дуже просто. Ми доповнюємо малюнок елементами, робимо його більш впізнаваним. Звичайною молочною піною ми додамо надбровну дугу для мого кота.
Після цього чорними барвами зафарбуємо очі. Далі перейдемо до носа з невеличкою посмішкою. Далі вуса. Дякую. І молочною піною додамо бліки в очі. Цей малюнок буде для вас. Та цей малюнок буде для вас. І головне пам'ятайте, де б ви не знаходились, найприємніші життєві моменти оточують нас всюди. Дякую, що розділили зі мною мій час.
І так, це був Кулибаба Артем. Вітайте гучнішими оплесками нашого учасника. Артеме, йду тебе мучать питаннями своїми. А ну-ка, розкажи, будь ласка, чим ти надихався, коли придумував свої малюночки?
Супер.
Або хто тебе надихав, можливо?
А, е, Надихала кохана людина, надихався власним котом Сіріусом, е, дуже крутою командою «Ідеаліст». Е, «Ідеаліст» – найкраща компанія в світі.
Підтримує, вони ще є нашими партнерами СКА.
Звичайно. Е, Дуже подобається те, як «Ідеаліст» допомагає влаштовувати національні заходи і так, так далі. До мене,
Підтримую своїх е- працівників.
зв- ну, звичайно.
Тобто, а я думала, що ти скажеш, надихала кохана людина, тому я намалював котика, тому що вона котик, і я малюю котика, тобто її.
А, можна було б. Це концепція на наступний виступ.
О, бачиш, заплатиш мені деньги потім за цю концепцію.
Окей.
<laughs> Скажи, будь ласка, а якщо не брати твої е, малюнки зараз на чемпіонаті, який взагалі твій улюблений малюнок, в принципі, як лате-артиста?
Е, н- Чесно скажу, не пам'ятаю інші малюнки, окрім цих, бо останні три місяці я вливав тільки кота Сиріуса, тільки букет квітів і, і де, ще дещо.
Добре, я зрозуміла. Ну нічого, тоді буде час ще повчити щось друге.
Да, звичайно.
Давай подякуємо нашим чарівним суддям, нашому головному судді, і будемо, е, буде наш готуватися наступний вже учасник із лате-арту.
Дякую. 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 Дякую.
Чи вже підготувався?
Привіт!